Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида Berger. Друзі, дуже-дуже всіх прошу. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Починаємо. Самоскид Berger. Кубатура п'ятдесят сім кубів. Осі. С М Б на інтраксах. Гальма дискові. Дивіться, яка рама. Дивіться, яка красотища. Для кожного самоскида рама — це саме головне. Бачите, яка красива. Дивимося внутрі. Осі. Осі, супер. Дивимося тут. Осі, супер. Дивимось тут. Осі, супер. Колеса. Bridgestone. Нові. Диски. Також нові. Світотехніка. Вся нова. Далі зроблений з метала. Сталь двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять. Вес сім і чотири. Красотища яка. По пневматиці. Пневматика на ньому Кнор. Дивіться, яка рама. Длина самоскида десять і п'ять. Бачите, яка красотища. Циліндр гідросір. Дуже гарний, потужний циліндр. Друзі, дуже-дуже до всіх велике пита... просьба. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Ставимо вподобайки, б'ємо дзвоник. Дивіться, яка красотища. Зараз я його ще покажу, щоб було видніше саму пачку і саму раму. А, бачите, просто супер. Колеса дуже суперські. Дивіться. Все нульцове, все красиве.
Друзі, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь і ще раз підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше. Дивіться, який красень. Щас його, щоб увесь був видно. На цьому закінчуємо огляд.